Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 9 січня, і перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. <clears throat> Як завжди, стараюся розпочинати з української теми. І дивіться, що розказують про Україну. Говориться про те, що адміністрація Байдена оголосила про останню свою допомогу для України. І ця допомога буде становити в сумі 500 мільйонів доларів. Туди буде входити це військове все озброєння, туди буде входити ракети для протиповітряної оборони, а також буде входити обладнання для F-16 літаків. І взагалі говориться про те, що <clears throat> на цьому тижні, вчора навіть Байден мав зустрітися з Зеленським у Римі, але оскільки зараз в Америці, в Каліфорнії, якщо говорити точніше, там пожежі, така критична ситуація, то Байден відмінив свою поїздку в Європу. Там не тільки Зеленський мала бути зустріч, відповідно, але вся поїздка була відмінена, ну і, відповідно, зустріч із Зеленським була відмінена. Ну, я так розумію, що якоїсь запасної зустрічі не планується, так що тепер уже Зеленський, якщо буде зустрічатися, то буде зустрічатися уже із Трампом. <clears throat> Ну і також узагальнюється тепер статистика, скільки ж адміністрація Байдена передала, чи Сполучені Штати за часів президентства Байдена передали грошей для України чи допомоги. І говориться, з початку війни для України було передано 65 мільярдів доларів. Ну, як ви бачите, ця сума трошечки чи відносно, чи доволі таки відчутно менше від того, що на передвиборчій кампанії розказував Трамп. Ну, а на американському просторі сьогодні новина номер один – це похорони екс-президента Картера, це 39-й американський президент. Його тіло було перенесено з Капітолія таки в Вашингтонський національний собор. Там збираються найвищі люди Сполучених Штатів Америки, екс-президенти.
Сім'я Картера попросила президента Байдена сказати заключне слово, тобто на цьому служінні буде заключне слово. Також повідомляється такий, ну, неординарний момент, що зустрілися на цьому похоронному служінні Трамп і Пенс. І я нагадаю, що Трамп називав Пенса, який був в попередньому президентській каденції його віце-президентом, він його назвав, по суті, зрадником. Але вони на цьому похоронному служінні один одному потиснули руки, і там дуже коротко там той його привітав, на цьому закінчилося. І, до речі, <clears throat> я якось раніше розказував, що під час сертифікації виборів президента американські прапори були приспущені, і такий чорний трошечки гумор, що це чорний день для Америки, прапори приспущені, тому що Трамп тепер буде президентом. Ну, насправді історія не про це, тому що це американське законодавство. Кожен раз, як помирає американський президент, американські прапори приспущені протягом 30 днів. Тобто чисто де юре президент дає розпорядження на те, що день жалоби там, чи місяць жалоби і так далі. Взагалі день жалоби саме сьогодні. Навіть фондова біржа сьогодні не працює, багато установ сьогодні закрито, тому що день жалоби офіційно, але прапор приспущений протягом 30 днів. Ну і відповідно, що прапор буде приспущений і під час інавгурації президента Дональда Трампа. Ну і Трамп, відповідно, з цього приводу зробив свою заяву, що це Байден йому спеціально підсунув таку свиню. Я не знаю, чи він не розібрався, чи, знову ж таки, для його цієї групи реднековських шанувальників і таке зайде, але, знову ж таки, це залежить не від Байдена, це тягнеться в Америці, це така традиція, яка йде вже дуже, дуже довго, і Трамп на це не міняє нічого ні в одну сторону, ні в іншу. Прапори будуть приспущені протягом 30 днів, незалежно від того, інавгурація Трампа чи інавгурація ще кого-небудь. Така от історія. Ще одна новина про Трампа. Вчора відбулася зустріч із сенаторами-республіканцями, тому що вся історія про те, що Трамп хоче зробити Big Beautiful Bill, великий гарний закон, в якому він має зробити дуже багато речей, все впихнути, все зараз проголосувати автоматом. І якщо, наприклад, в Палаті представників, можливо, таке може теоретично і може бути, хоча і там є група людей, які не така велика перевага і в конгресменах, в Палаті представників, щоб там пройшло все гладко. Але Сенатори одразу сказали, що так не буде. І вчора відбулася ця зустріч за закритими дверима. 90 хвилин вони говорили. Трамп звідти вийшов і сказав, що дуже класна зустріч, ми багато чого договорилися і так далі. Сенатори ж в свою чергу вийшли і сказали, що да, ми його почули, але буде два закони. І дивіться, вже трошечки розжовуючи, про що два закони. А сенатори готові перший закон проголосувати, в якому буде змінені закони про американський кордон, мається на увазі в основному південний з мексиканською, де найбільше нелегалів тудою просочується. Так само закон про військовий бюджет американський і енергосистему. Я так розумію, що це буде drill baby drill, тобто закон, щоб змінити все. А в другому законі це вже питання про податки. І це та штука, яка потенційно люди, які розуміються навіть більше за мене в цьому питанні, говорять про те, що це закон, який <clears throat> якраз таки спричинить підвищення цін, тому що це питання про тарифи, які він погрожував, і зрізання грошей для дуже багатих людей. Тобто очікується, що цей саме закон, який ударить дуже боляче по американському бюджету, по американських боргах і по американських гаманцях, таких як я, звичайних американських людей. Тому сенатори, в принципі, хочуть прийняти оці такі життєво важливі закони, на їхню думку, а ті, хто його навіть чи не впруться деякі із них, тому що деякі відкрито говорили, що коли Трамп хотів зняти цю взагалі планку взяття боргів для Америки, я говорив про те, що з цього року Америка тільки відсоток по боргам платить 1 трильйон доларів, що просто неймовірно страшна сума, яку кожен із нас тут в Америці платить. Багато людей про це не задумується, не розуміється на цьому, але це коштує кожному із нас. Наші діти будуть платити ще більше. А внуки просто, по суті, будуть рабами, там, я не знаю, хто ці борги тримає, в основному там китайці чи ще що-небудь. Тому взагалі на даний момент стоїть питання, чи сенатори і конгресмени підуть взагалі вирішувати той другий закон. Вони хочуть цей перший вирішити. Тут є більш-менш одностайність і у Трампа, і у конгресменів, і у сенаторів. А відносно податків, там дуже багато питань між самими ж республіканцями. <clears throat> Ще одна новина про інавгурацію Трампа, і говориться про те, що на сьогоднішній день команда, там комітет, який збирає гроші, виявляється, я ніколи про це не задумувався, так само, як і на президентські вибори, там є фонди, збираються гроші, так само і збираються на цей великий, ну, я так розумію, інавгурацію, там буде якийсь концерт, я не знаю взагалі, не крепко слідкую за такими речами, але збираються взагалі на На свято, на проведення цього свята, і говориться про те, що на сьогоднішній день вже зібрано 170 мільйонів доларів. І це на даний момент рекордна сума. До речі, це рекорд Трамп побив свій же ж попередньо встановлений, тому що на попередньому своєму президентстві тоді цей комітет зібрав 107 мільйонів доларів. І очікується взагалі, що до кінця терміну цього назбирається 200 мільйонів доларів, що просто неймовірна сума. Для порівняння, щоб ви розуміли, команда Байдена назбирала 62 мільйони доларів. Тобто, якщо ви бачите, то це трошечки інші цифри. Ось. Ну і тут <clears throat> чисто моя така суб'єктивна думка, тут трошечки попахує диктаторством, тому що в якому плані? Тому що дуже багато людей просто прогинаються, вислужуються перед Трампом. Наприклад, такі люди, як Закерберг від Facebook Meta, він говорить, що він дає мільйон доларів. OpenAI – це відкритий штучний інтелект компанія. Вони говорять, чи президент, він говорить, що хоче дати мільйон доларів. І тут просто, знаєте, от така ниточка проглядається, що, звичайно, в Америці немає ніякої корупції, про що ви? Але тут ви мільйон дали, а потім: Трамп, ти пам'ятаєш, я ж тобі мільйончик дав. Давай на там пропихнемо якийсь закончик, який ми хочемо тут промутити про штучний інтелект чи там про Мету. А Мета взагалі, я розказував, що вони навіть змінили свої там методи цензури. Тепер інформація просто буде литися як мутна вода, що хочете, туди і розказуйте. І тільки там доволі такі questionable, як тут кажуть в Америці, такі способи, які викликають дуже багато питань, які люди будуть оцінювати, а це правда чи неправда. Якщо мені не подобається, це неправда, а подобається, значить, це правда. Така історія. <clears throat> Парочка новин про Байдена, до речі. Закінчується його каденція, і от він дав таке інтерв'ю величеньке і декілька моментів з того інтерв'ю із серії махання кулаками після бою. Так от, Байден заявив, що якби він залишився в перегонах, тобто не віддав <laughs> паличку естафетну Камали Харріс, то він би переміг на цих виборах. <laughs> Така історія. Він, правда, сказав: я не знаю, чи мені хватило би бадьорості відбути цей другий термін до кінця, але я думаю, що я переміг би Трампа <laughs> в цих перегонах 24-го року. І так само його запитали за Попереднє помилування, тому що от є новини про те, що деяких людей Трамп грозився переслідувати. Якщо не він сам, то він стільки дав таких вкидочок, що його оці прислужники готові за нього зробити всю брудну справу, і там вже було декілька таких заяв з цього приводу. І запитали в Байдена, яке ж його рішення з цього приводу, і знову ж таки, дивіться, ще 11 днів до інавгурації Трампа, і Байден сказав, що я ще не вирішив, я ще не оприділився в цьому питанні. Більше того, він сказав таку штуку, яку дуже багато притомних не тільки американців, а в цьому людей в цьому світі хочуть вірити. Так от Байден сказав, що ми зустрічалися з Трампом. І він там каже відкрито на своїх мітингах жене на мене, що я там такий пересякий. А коли ми сіли з глазу на глаз, перебалакали, то він мені багато цих компліментів відсипав. Він каже, зовсім інший. Він просто на люди, там, на публіку розказує. А коли ми сидимо там, він насправді зовсім інша людина. І от, на жаль, я вам скажу, на жаль, дуже багато людей хочуть вірити в цю казочку, що Трамп насправді це все для публіки розказує, а насправді він там буде робити якісь інші речі. Багато людей сподіваються, що відносно України він там говорить, да, там Путін роби, що хочеш, а насправді він готовий для України там трильйони доларів ракетами, бомбами дати для України для допомоги. Я в це не вірю. Вибачте, але я вже переріс той вік, коли люди вірять в Колобка, Курочку Рябу, Санта-Клауса, там Святого Миколая і так далі. Я, на жаль, розумію, що це все багато чого сказано для публіки, але Трамп – це зовсім про інше. Це чисто про бабло. Все, що він робив, не треба далеко дивитися, не треба вірити мені. Подивіться, що він зробив за 4 роки своєї каденції. І це чисто про гроші. Все про гроші. Це людина не дипломат, йому наплювати навіть на Росію і навіть на Україну. Це просто історія, якщо вдасться комусь переконати, що для Трампа буде персональна вигода, і особливо, якщо це якось можна виміряти американськими доларами, ну, в крайньому випадку біткоїнами, тоді може щось змінитися. Інакшому випадку говорить він, робить, все зводиться до одного із якоїсь грошової вигоди. Ще одна новина про Байдена, як я вже сказав, він відмінив свою поїздку в Італію через пожежу в Каліфорнії. До речі, я трошки пізніше розкажу, що рекордна взагалі в Лос-Анджелеській ерії пожежа, такої раніше ніколи не було. Так от, відмінив цю поїздку через цю пожежу, і Байден був у Каліфорнії. Сьогодні, відповідно, він на похоронах Картера. Вчора він був у Каліфорнії. Раніше планувалося, що він мав бути в Італії.
Так от, він відвідав, знову ж таки, Каліфорнію, пожежу, зустрівся з губернатором, але не тільки. Одна така людська сторона цієї новини – це те, що вчора Байден став вперше прадідом. Дочка його сина Хантера Байдена народила в 30, їй, до речі, 31 рік, і це їхній перша дитина. Так що у Байдена з'явився перший правнук, він став прадідом, потішився, приїхав, до речі, до своєї внучки в пологовий будинок, там виділили там трошечки часу, побачив свого правнука. Ну так, пожежа, по суті, допомогла йому зустрітися в перший же день народження свого правнука. А так він був би десь в Італії. Новина із Мексики, <laughs> інтернаціональна така, знаєте, що є це новина із серії «В цю гру можуть грати двоє». Про що новина? <laughs> Виявляється, що мексиканська президентка виявилася, що в неї є чоловіче достоинство, я не буду називати це прямим текстом, виявилося побільше, ніж деяких мужиків на цій планеті. А саме вона дала відповідь на те, що Трамп планує перейменувати Мексиканську затоку на Мексиканську затоку. Вона зустрілася там з журналістами біля карти. Це стара ще європейська карта 17 століття, 1607 року. А <laughs> про що новина? Що тоді європейські називали Північну Америку, назва була Американа Мехікана. Чи вірніше Америка Мехікана. Америка Мехікана, що означає, чи перекладається з іспанської, як Мексиканська Америка. А вона каже, от, будь ласка, навіть карти, я нічого видумувати не можу. <laughs> Так що давайте будемо називати цей континент Мексиканська Америка. Ну, раз ми граємо в такі гульки, <laughs> то давайте займатися такими справами. Ну, Трамп, відповідно, <laughs> на це ще поки що не відповів, але просто, ну, слухайте, світова політика переростає в якийсь трошечки цирк. А пусковим моментом цього, я нагадаю, став президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Тому що Путін – це не клоун, це із іншої там категорії психів, а тут чисто такий, знаєте, посміятися. Поки що, як мінімум, посміятися, аби не прийшлося далі плакати гірко. Новина із Каліфорнії про ту таку пожежу. І дивіться, про що новина, про те, що пожежу вгамувати не вдається. Пожежа вже досягла розмірах 11 тисяч гектарів або там 111 тисяч квадратних кілометрів.
100 тисяч каліфорнійців із цієї area вже було евакуйовано. Уже говориться, що я вчора розказував чи позавчора, двоє було загиблих, тепер говориться вже п'ятеро мінімум загиблих від цієї пожежі. Говориться, що це взагалі рекордна, вітер взагалі найбільша проблема, не можуть вгамувати цю пожежу саме через вітер. Ну і дивіться, тепер уже, а що ж далі? Пожежа там, коли воно там в горах десь горить, ліси горить, це одне питання. Але тепер, що виливається ця пожежа для звичайних американців? На даний тільки момент оцінюється, що вже втрати від цієї пожежі нараховують приблизно 10 мільярдів доларів. Ну і оскільки це капіталістична країна, то це, відповідно, хтось має за це платити. Вибачаюсь, я не знаю, чи в мікрофон попадає, але біля мене тут завелася фура. Сподіваюся, що мікрофон не крепко ловить цю фуру, а трошечки більше мене, але вибачаюся, вже скоро кінець. Так от, дивіться, історія про те, що от я якось раніше ще розказував про те, що урагани на Флориді спричиняють тиск на страхові компанії, і вони виїжджають з штата Флорида, тому що це для них просто стає невигідно. Ті, які залишаються, піднімають ціни на страхові поліси просто неймовірно високі, що штовхає звичайних людей, які давним-давно ще покупляли свої будинки, коли вони ще коштували притомні гроші, вони просто не можуть дозволити купувати собі ці поліси, і вони просто втрачають будинки, якщо вони не продадуть їх зараз і не перейдуть якесь інше. Щось подібне тепер ну, буде відбуватися теоретично в Каліфорнії, тому що не всі там купували будинки за мільйони доларів. Для прикладу розказується, наприклад, що середня ціна будинку, от в area, де там зараз відбуваються пожежі, чи, можливо, по всій Каліфорнії, я не крепко там копнув, середня така статистична ціна на каліфорнійський будинок, говориться, що це 33 мільйони доларів. І щоб ви не розуміли, що це якийсь палац чи ще що-небудь, це звичайний будинок там, ну, може, трошечки кращий. І ціна на такий будинок, на страховий поліс в рік, коштує 40 тисяч доларів. Для порівняння, наприклад, багато це чи мало, ну, наприклад, от в Індіані, от мій будинок там по деяким розрахункам оцінюється в 300 тисяч доларів. Я плачу за свій страховий поліс 1 тисячу доларів на рік. Тобто чисто математично, пропорціонально, якщо переведемо, 3 мільйони і 300 тисяч, це значить будинок в 10 разів дорожче. Значить, і відповідно, ну, страховий поліс має бути в 10 разів дорожче. Значить, від тисячі доларів, ну, мало би бути 10 тисяч доларів. Але як бачите, що там не в 10 разів, а в 40 разів все дорожче. Ну і Як ви розумієте, якою б крутою економіка штату Каліфорнія не була, до речі, це номер один економіка в Сполучених Штатів Америки. І взагалі, якщо я не помиляюся, це п'ята чи шоста економіка в світі. Якби Каліфорнія була окремою державою, то це десь приблизно п'ята-шоста економіка в світі, наскільки це крутий штат. Але заробітні плати, слухайте, я сумніваюся, що дуже багато людей можуть дозволити чи дозволити собі платити ну 40 тисяч доларів щорічно. Це новенька, дуже хороша машина. Кожен день ви віддаєте на страховий поліс за свій будинок. Ну і відповідно, як ви розумієте, враховуючи ці втрати, враховуючи так само той момент, що пожежі з кожним роком більшають, більшають і більшають, значить, витрати будуть більші, то деякі страхові компанії вже йдуть із штату. Чому? Тому що згідно законодавства Каліфорнії, штат, чи вірніше страхові компанії не можуть вибірково, ага, тут нема пожеж, наприклад, в цьому мокрому місці, як вважає Дональд Трамп, тут ми будемо давати поліси, а тут, де небезпечні пожежі, не будемо. Так от, згідно законодавства Каліфорнії, якщо страхова компанія заходить в штат, вона має давати ці поліси на всій території штату. Пожежі, там, не пожежі і так далі. Тому, відповідно, ризик дуже високий і просто, я так розумію, менші страхові компанії просто йдуть просто з цього штату, тому що заробітки в інших місцях не перекривають ці мільярдні збитки от в пожежних місцях, як ви розумієте. Ось, ну а відповідно в Техасі новина зараз, прямо зараз, там іде сніг, лід, дощ. І дивіться, знаєте, про що історія, до речі? Якщо подивитися от широту по карті, то Даллас знаходиться трошечки навіть південніше від Лос-Анджелеса, штаті Каліфорнії. І от, знаєте, люди, які не крепко заглиблюються в тему, розказують глобальне потепління. В Техасі, дивіться, сніг, буря, там навалить зараз снігу, лід там розбивається і так далі. Яке глобальне потепління? Про що ви, коли сніг? Раніше, до речі, щоб ви розуміли, в Техасі такого не було. Це штат не пристосований до таких речей. Але глобальне потепління – це не про те, що все буде гарячіше. Це про те, що клімат буде настільки, коротше, взбудоражений, що просто будуть оці шторми, урагани, сніги просто безконтрольно. Але новина сьогодні не про те, не про глобальне потепління, а про те, що <clears throat> останній такий шторм, буря, отака, лід, сніг, пониження температури в Техасі, от саме в районі Далласа, була в 21-му році. І подія доволі таки велика, тому що тоді під час цієї бурі загинуло 100 жителів штату Техас. І чим особливий взагалі той момент в 21-му році, коли це відбулося, тоді Тед Круз, він і зараз, в принципі, сенатор з Техаса, його там люблять і так далі, дехто, ну, раз вибирають, значить люблять. Він тоді балотувався в президенти, програв, але Про що я про це розказую? Коли почалася оця така страшна історія в Техасі, він спакував чемодани, свою сім'ю <laughs> і чкурнув в Мексику, пересидів, поки там все відбулося, а тоді приїхав назад. Людина, яка хотіла бути лідером країни, сенатор цього штату, не пробував якось допомогти вирішити. Я розумію, вивезти свою сім'ю, <laughs> але сам разом з ними там сховався під спідницею. Ну, взагалі, про що це? Так от, з цього приводу губернатор штату Техас сказав, що ми зараз готові до цієї бурі. Чому? Тому що тоді в 21-му році просто посипалася вся енергосистема штату Техас, і ці люди просто померли навіть не від льоду на дорозі, не від ДТП, можливо, хтось від того, а люди просто тупо замерзли в своїх будинках. Температура упала, люди до того всього не готові були, які там обігрівачі були, хто там газом, а в кого на електриці, тоді просто всі електромережі були паралізовані в штаті Техас. І тому про це от зараз от кожен раз температура опускається, оця техаська історія 21-го року перший же от, завжди виходить на перший план. А що там, а як вони там? Тому що там <clears throat> навіть нормальне обладнання посипати дороги так само невигідно тримати, тому що там такі штуки не то, що відбуваються раз на рік, вони відбуваються раз на декілька років. Раніше їх взагалі не було. І просто тримати ці посипальні машини, які там коштують неймовірні гроші, людей, які на них будуть їздити, платити їх зарплати. Цього в цьому штаті немає, як ви розумієте. І штат Техас не один такий. В південних штатах взагалі там, ну, випав. Для штата дешевше закритися на один день, за наступний день воно розтало, все, поїхали далі. Ну от губернатор повідомив, не переживайте, на цей раз ми підготовлені, електромережі витримують цю бурю. Ну, завтра буде видно, тому що от прямо зараз оце відбувається, ця буря. Дітей, в свою чергу, повідомили, що школи на цей момент закриваються, тобто сидіть в теплі в хаті і так далі. Ну і остання новина, знову ж таки, неприємна, про дітей. І новина із Джорджії. До речі, про погоду я вам розкажу, що зараз ця буря, я зараз от, ну, така центральна, трошечки ближче до півдня Джорджія, і до Флориди зовсім тут недалеко. Там 3 години, і я у Флориді з цього місця, де я зараз сижу. Так от вночі тут було мінус 6 градусів. Це супер південний штат. Тут так само десь в Атланті очікується, що цей шторм пройде сюди, і тут так само буде сніг. Так от, я тут в Джорджії, і остання новина з Джорджії. Я так не планував, але новина зовсім неприємна. В вересні місяці минулого року я розказував про те, що була стрілянина в одній із шкіл. Тоді 14-річний хлопець прийшов зброєю, вбив двох вчителів і двох учнів. Новина із цієї самої школи.
Вчора заарештували ще одного 14-річного хлопця, який прийшов в цю саму школу з зброєю. На цей раз це не була там штурмова гвинтівка, це був якийсь пістолет, який конкретно не повідомляється. На щастя, він не стріляв, але, ну і я так розумію, він і не планував стріляти, тому що його схопили аж о 2-й годині після обіду. Тобто школа, умовно кажучи, починається там 8-9 годин ранку. Він цілий день пробув в школі, я так розумію, що комусь там похвалився чи ще що-небудь, і аж о 2-й годині дня його заарештували, він там не пручався, мирненько віддав той пістолет, але йому тепер два звинувачення висунуто. По-перше, неповнолітній зі зброєю, це злочин. Друге, що приніс зброю у школу. Два злочини. Цікаво, дивіться, якийсь момент. 14 років неповнолітній, але в штаті Джорджія 14 років за злочини судять людину як дорослу. Тобто, я не знаю, перед ким він там планував похвалитися цим пістолетом, але він заробив собі тепер, ну, строк, по-перше, запис і так далі. Такі речі не пробачать. Це по-любому його школи, по-перше, попруть. Щоб ви розуміли, він в цю школу більше ніколи не повернеться. Це вже міточка назавжди. А більше того, його не візьмуть ні в яку іншу школу. Це, ну, якщо теоретично його умовний термін якийсь дадуть, то це буде домашнє навчання від сьогоднішнього дня. Школи ніякої не буде. Я нагадаю, до речі, що за попередній злочин судять того 14-річного хлопця, як дорослого, який стріляв, він свою вину, до речі, не визнає, хоча визнавай, не визнавай, тут факт. І батька так само за те, що він, ну, дозволив, по суті, користування тією зброєю, так само судять. Ну, як ви розумієте, вчителі і батьки в цій школі от реально в шоці. Тому що, слухайте, <clears throat> я тут не знаю, як навіть роз'яснити. Я думаю, всі розуміють, коли, окей, там в вересні місяці, це пройшло декілька місяців тому назад, можна зробити якісь висновки, там напхати в ту школу металошукачів, я не знаю, що туди напхати, але зробити якісь висновки. Пройшло, дивіться, менше ніж півроку пройшло, і знову історія з зброєю в тій самій школі. Я реально не знаю, що б я робив би на місці тих батьків, але це реально шокова новина. Ну, ось такі новини на сьогоднішній день. Дякую, що ви додивилися до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, коментарі і підписки на мій канал. На цьому все. Сподіваюсь, зустрінемось завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.